Перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко взяв участь у зустрічі з уповноваженим Верховної Ради України з прав людини Дмитром Лубінцем, який в рамках візиту на Полтавщину відвідав Національний університет «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка.
Дуже приємно, що були запрошені в тому числі народні депутати, депутати місцевих рад, представники територіальних громад. Це якраз ті суб'єкти, які надзвичайно впливають на рівень захищеності прав людини в регіоні.
Омбудсмен поінформував депутатів про напрямки роботи структури, яку очолює починаючи з дві тисячі двадцять другого року, та відрекомендував свого офіційного представника в Полтавській області Владислава Носенка.
У подальшій своїй діяльності я розраховую від всіх присутніх у цьому залі, від кожного державного службовця, від кожного працівника органу місцевого самоврядування на тісну взаємодію, саме на взаємодію, а не на співпрацю, як сказав Дмитро Валерійович, в частині у сфері дотримання прав людини.
Полтавська обласна рада долучилася до підписання меморандуму про співпрацю між захисниками прав людини. Це важливий крок для контролю за дотриманням конституційних прав і свобод громадян усієї області, зазначив перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Була доведена можливість впливати на прийняття рішень, обговорення проєктів, нормативних актів і взагалі про необхідність все ж таки збереження і підвищення рівня захисту прав людини, особливо в умовах повномасштабного вторгнення. Тому я вважаю, сьогодні надзвичайна подія для громадянського суспільства Полтавщини.
Олександр Лемешко додав, спільні проекти інституції та Полтавської обласної ради щодо спільного сприяння захисту дотримання прав людини вже розроблені та діють у регіоні.